Поки ви аплодуєте дуету «Вар'яти», я от стою і ловлю себе на думці, дивлячись, от як хлопці органічно перевтілюються у різні образи, що, ну, чимось не тим вони в житті займаються, чесно кажучи. Ні, ну якщо чесно, ми реально з хлопцями не тим в житті займаємось, на що вчилися. Жоден учасник шоу «Вар'яти» не працює за фахом. Я економіст. На секундочку. Тильний, ти хто?
Вчитель трудового і автосправи.
Дуже пригодилося. Владзьо, ти в нас вчитель, та? Владзьо.
Вчитель німецької мови.
Тобто ти єдиний, хто, коли дивиться німецькі фільми для дорослих, не тільки слідкуєш за сюжетом, а ще слухаєш діалоги.
Я ще й розумію.
Наш Валік Сергійчук з дуету Володимир Великий за освітою геоморфолог. Та, я бачу, що ви тако сидите головами хитаєте. Ну, щоб ви довго не ламали собі голову, що, то я поясню. Валік може відрізнити камінець від какашки мамонта. Людина 5 років на то вчилася. Зараз на цю сцену вийдуть двоє, серед яких є один, який вирішив, що гризти граніт науки то для слабаків, тому він зразу ковтнув брилу. А другий найкрутіший за нас усіх, тому що він працює не тільки не за фахом, а ще й не в тій країні. Отже, уявіть собі, син декана прийшов здавати іспит. Володимир Жогло і special guest star вар'яти шоу Дмитро Танкович.
Добрий день. Я сподіваюся, я не запізнився.
Та ні, ти що, Володя, ні, то ми як придурки прийшли раніше. Ну, що бажаєш здавати, Володя?
А, я не готувався.
Ну так, звісно. А нащо тобі готуватися? Ти рік, ось бачу, на пари не ходив, часу багато мав, знаєш все. В поліції казали, що ти досвіду набрався. Ну, Володя, тягни білет.
А що це?
Це хімія. <laughs>
Не можу хімію.
Чого?
Мені в поліції сказали, ще раз мене з хімією візьмуть, посадять.
А, розумію, психологічна травма.
Досвід.
Ага, добре. Ну, тоді давай літературу.
А що, так можна?
А чому ні? Ну, можна, <laughs> можна. Сьогодні всі викладачі мають вільний час і прийшли до тебе на екзамен. І тому перше питання.
Чекайте, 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 а білет не треба тягнути?
Володя, ти син декана. Ти вже витягнув свій щасливий білет.
Тому перше питання. Хто написав «Хіба ревуть воли, як ясла повні»?
А?
Давай.
А хто написав «Хіба ревуть воли, як ясла повні»?
А давай подумаєм, так?
А давай.
Хіба ревуть воли, як ясла повні, написав па, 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 па.
Ревуть воли повні. Написав Пацан.
Дуже добре, дуже добре. А як пацана звали?
А як пацана звати?
Па, па, па.
Парасюк.
Ні, Володя, той і не писав, і не читав. А написав па, нас,
Нас.
Панас.
Панас!
Молодець, молодець.
Панас! Панас!
О!
Я знав, я знав! Панас, Панас, лови мух, а не нас! Старовинне українське ім'я, Панас, ну-ну.
Угу. А прізвище його?
А яке прізвище його?
А давай подумаємо.
А давай.
Так? Мир, мир, не агресивний, а мир.
Мир, мир, Миргородська.
Та дайте ж дитині води, ну, пересохло все в горлі.
Пересохло. Ми.
Мирний, мирний.
А, точно, Панас не агресивний. Та, мирний.
Правильно, Парас Мирний, мир, молодець.
Я знав, Панас. Я знав.
Так, друге питання. А друге питання ти точно знаєш.
Ну, ясно.
Тому давай зразу третє на п'ятірочку, так?
На п'ятерочку. Є.
Як звали батька Тараса Григоровича Шевченка? Угу.
А давай подумаємо.
Давай. Батька Тараса Григоровича Шевченка звали
Григоровича Шевченка. Але.
Гри Го
Ро.
Рій.
Григорорій.
Шановна комісія, ви тільки подивіться, яка розумна дитина, а? Тільки одиниці знають, що Григорія Шевченка в селі так і називали. Григорорій. Молодець!
Григорій!
Молодець! Молодець!
Панас Григорій, старовинні імена.
Так.
Класний урок.
Ой. Добре, добре.
Ну то що, я там здав?
Ну так, відмінний результат.
Коли другий раз приходите?
Ну, мабуть, коли викладача літератури відкачають, прийдеш, і він в тебе хімію прийме.
Клас, ну, слава Богу, дякую вам, до побачення.
До побачення.
Володимир Жогло і Дмитро Танкович! Ваші оплески, Дмитро Танкович!